Шановні депутати, шановні запрошені. Розпорядження про проведення 66-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання доведено до відома депутатів. На засідання прибуло 23 депутати. Не з'явились з різних причин: Гаршинова Валентина Михайлівна, Коршунов Роман Іліч, Лавицький Михайло Петрович, Мокрий Раїса Михайлівна, Вашека Ольга Юрівна, Пась Олександр Олександрович. Северин, Валентина Миколайна, Соломаха Анатолій Андрійович, Цися Олександр Георгий Чепурна Яна Олегівна. Я прошу провести реєстрацію депутатів. Так, покажіть результати. Є зауваження до реєстрації? Якщо немає, то пропоную визначитись з відкриттям сесії. Включаємо систему. Рішення прийнято голос одноголосно оголошую 66-ту позачергову сесію міської ради відкритою. Прошу лічільну комісію бути готовим до підрахунку голосів, якщо це буде необхідно. Стосовно режиму роботи сесії, пропонується в відкритому режимі. Якщо немає зауважень, ставлю на голосування. рішення прийнято одноголосно. Дякую. На розгляд 66-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання виноситься наступні питання. Їх всього три. Про внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради 8-го скликання 24 грудня 2024 року № 350 про бюджет Новорізької міської територіальної громади на 25-й рік. Друге. Про внесення змін до рішення 46-ї сесії міської ради 8-го скликання 26-го Січня двадцять року номер 25 про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Мережовської міської територіальної громади двадцять двадшости років нової редакції і третє про передачу комунального майна на праві узуфрукту комунальній організації місцева пожежна охорона Мережовської міської ради. Прошу взяти за основу. Дякую одноголосно прийнято рішення. Є зауваження, пропозиції, доповнення? Запишіться, будь ласка, якщо є. Якщо немає, ставлю в цілому на голосування. Порядок денний. Рішення прийнято одноголосно. Стосовно регламенту, працюємо за регламентом, який прийнятий другої сесії міської ради в 8 скликання. Немає зауважень? Тоді ставлю на голосування. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слухається перше питання про внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради 8-го скликання від 24 грудня 24 року номер 350 про бюджет Мироської міської територіальної громади на 25 рік доповідає киян Оксана Васильна, заступник начальника фінансового управління. Шановний Сергій Павлович, шановні депутати, присутні на ваш розгляд проєкт проект змін до бюджету. Громади на 25-й рік дохідна видаткова частина в цілому зменшується на 2 тисячі гривень за рахунок зменшення іншої субвенції з обласного бюджету на забезпечення санаторно-курортним лікуванням громадян, які постраждали внаслідок чорнобильської катастрофи в санаторно-курортних закладах, розташованих на території Полтавської області. А також за поданням головного розпорядника бюджетних коштів управління комунальних ресурсів міської ради здійснюється перерозподіл коштів в межах їх загального обсягу по комплексній програмі розвитку житлово комунального господарства. А саме по комунальному підприємству тепло Тепловодсервіс зменшуються видатки по фінансовій підтримці в обсязі 2 мільйони 295 тисяч гривень та спрямовуються на поповнення статутного капіталу, а саме на заміну застарілого аварійного котельного обладнання. Запитання, будь ласка. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення Дякую. прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення 46-ї сесії міської ради 8 скликання від 26 січня 2024 року номер 25 про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Мирозької міської територіальної громади на 24-26 роки в новій редакції. Доповідає Романенко Леся Миколаївна, заступник начальника управління комунальних ресурсів. Даним рішенням в пункті 1.5 надання фінансової підтримки комунального підприємства Тепловосервіс Миргородської міської ради проводиться перерозподіл коштів. Пункт 1,54 оплата за спожиття енергоносії, природний газ та електрична енергія 2 млн 295 тисяч гривень та е, пункт 1,5.8 придбання котлів 2 млн 295 тисяч гривень. Е, також перерозподіл коштів в пункті 1-2.4.1 утримання нежитлових приміщень. Кошти перерозподіляються з пунктів 5,1 та 5,2 в сумі 71 тисяча гривень. Додаткових коштів не виділяються, тільки розподіляються ті, розподіляються, які вже були виділені. Запитання, будь ласка, виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про передачу комунального майна на узуфрукту прав... комунальній організації місцева пожежна охорона Мирозкої міської ради. Доповідає Єременко Олександр Михайлович, начальник відділу оборонної роботи цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами. Доповідаю. Передати безоплатно комунальній організації місцева пожежна охорона Мирозкої міської ради, нерухоме майно будівлі за адресою Силу Хомотець, вулиця Центральна, 51. А площею 72,5 квадратних метра. На праві узор фрукту комунального майна. Припинити право оперативного управління відділу культури Мергородської міської ради на цю будівлю. Це мається веду Качена в селі Хомутець при будинку культури, яке реконструйовано під пожежне депо. Запитання, будь ласка, виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято одноголосно, дякую. дякую. Є якісь зауваження пропозиції до проведення сесії взагалі? Є? питання? Якщо немає, ставлю на голосування пропозицію про закриття сесії. Рішення прийнято одноголосно. Дякую головуючому. 66-ту -го позачергову сесію міської ради 8-го зликання закрито.